Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Сьогодні ми знаходимося у місті Рівне на авторинку вживаних автомобілів. Вибір великий, покажемо актуальні ціни та свіжі пропозиції. Кого цікавить автопідбір, перевірка авто чи супровід по ринку, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Приємного всім перегляду! Дивіться, яка цікава є пропозиція на ринку. Свіжо привезений такий Renault Modus на автоматі дві тисячі дев'ятого року випуску. один і шість бензин, дуже гарно збережений стан, цікавий колір і дуже гарна комплектація. Зараз покажу детальніше. Є у нас повний електропакет, круїз-контроль, оригінальне шкіряне мультикермо, навіть не фарбоване і не перешите. Автомат, клімат. Ось так все виглядає. Оригінальне сидіння, нічого не робилося. Є задні парктроніки. Таких на ринку більше немає. Легкосплавні колеса. Ось в такому стані. Так, і по інформації зараз покажу. сто чотири тисячі пробігу, сім триста ціна. Контакт залишений. Датчики світла дощу теж є. Рідкісна пропозиція. Кого цікавить, телефонуйте. Пробіг привабливий, все треба перевіряти. А ми ходімо далі. Ford Focus в універсалі дві тисячі десятого року випуску, шість сімсот дев'яносто його ціна. один і шість дизель, контакти залишені. Більше інформації немає. П'ятиступенева механіка, оригінальне шкіряне кермо. Ось такий має вигляд. Яка яскрава пропозиція. Nissan Note дві тисячі восьмого року випуску, один і чотири газ бензин. п'ять дев'ятсот п'ятдесят його ціна, двісті шістнадцять тисяч пробігу заявленого. Контакт залишений. Торгуватися ще можна. Ось такий має вигляд у салоні.
Є задні парктроніки.
Ти сказати щось?
Е, ні, я вже, в принципі, показав. Технічно, що він собою являє, скажіть мені.
А, а- отлично являє.
Все, все в порядку, все працює?
Дон, домкрат би купив, да.
Ага, і є запаска.
Ні, дуже газ стоїть.
Ага.
І є ще.
Це ремкомплект, да, стоїть компресор.
Компресора немає, є ще.
Пенка є. Пенка і компресор.
Пенка, не було домкрата.
А, пенка і домкрат. Я зрозумів. Ага.
Газ вписаний. Відкритий салон, подивіться, як, ну,
Угу.
е, клімат робить, ну, коротше, все, все, що треба, все робить.
Угу. Угу. А ключика два?
Ні, один.
Один ключик.
Короче, на газу, получается, на п'ятсот гривень заправляється, триста-триста десять кілометрів проїхав. Ну, десь літрів вісім, по ідеї, надо.
Угу. Літрів вісім споживає газу. Дякую. Opel Astra H в універсалі. Такий синій металік дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, п'ять двісті його цінник. двісті сорок вісім заявленого пробігу. Контакт є, кого цікавить, можна телефонувати. Механіка п'ятиступенева. І такий ось величезний багажник. Дивіться, який є жужик на ринку стоїть, українська реєстрація, один і шість газ бензин дві тисячі третього року випуску. чотири шістсот його ціна. Контакт залишений, триста пробігу.
Ні, та й не буде, там одна є. Одна в Луцьку така є.
Мерседес серії А. На хорошій комплектації є передні, задні парктроніки, датчики світла дощу. Дев'ятий рік, двісті тридцять шість пробігу, п'ять сімсот його ціна. Двохлітровий дизель. Контакт залишений, пише, що все працює і сертифікат присутній. Механічна коробка передач.
І ще є такий Nissan Note дві тисячі шостого року випуску, п'ять триста п'ятдесят. Його ціна. один і шість двигун, контакт залишений. Більше інформації, на жаль, немає. Оригінальне кермо бачу. На механіці. Є задні парктроніки. Шкода Фабія в кузові хетчбек. У такому яскравому кольорі дві тисячі другого року, один і чотири бензин, сто сорок шість пробігу. Кондиціонер присутній, контакт є, чотири тисячі доларів. Цінник, сервіс належить. Покажу у салоні. Ходімо далі. А далі стоїть Volkswagen Passat в кузові седан. На механічній коробці передач дві тисячі четвертого року випуску, один і шість бензиновий двигун, чотири дев'ятсот п'ятдесят його ціна. А це ваш Passat? А контакту, бачу, не написали. Можете продиктувати?
нуль дев'ять сім сім дев'ять шість сім сім п'ятнадцять.
Угу, дякую. Клімат-контроль. Ось так виглядає. Повний електропакет. Знову Mercedes серії А на автоматі, п'ять двісті ціна його на старт. Ось так виглядає жужик. Так, сто тридцять шість тисяч заявленого пробігу. Бензиновий двигун один і шість. Контакт дуже погано видно. нуль дев'яносто вісім вісімдесят три сімдесят вісім дев'ятсот шістдесят п'ять. Якщо я не помиляюся, бо дуже погано видно. І продавця поруч немає. Ходімо далі. Є така Honda невеликих габаритів. Механічна коробка передач. дві тисячі першого року випуску, три вісімсот п'ятдесят її ціна. один і шість бензиновий двигун. А контакт, бачу, не залишений.
Немає контакту, на жаль. Йдемо далі. Mazda двоєчка. Свіжо привезена. Механічна коробка передач. три вісімсот дев'яносто цінник четвертого року, один і три бензин. Контакту немає. Продавця. Це ви продавець, ні?
Давай мені гроші, можеш забирати.
<laughs> Так. Dacia Sandero. Теж немає контакту, ну немає сенсу її показувати. А, це теж ви ж диктували номер, да?
Да.
Ну скажи ще раз.
нуль дев'ять шість вісім три сім вісім сім шість п'ять.
Угу. Угу, дякую. Це знайшли продавця ось цих жужиків. Peugeot двісті сім ес ві в універсалі. Гарно виглядає, свіжо провезений автомобіль, сто п'ятдесят п'ять тисяч заявленого пробігу. один і чотири бензин, контакт залишений, п'ять вісімсот ціна на старт. П'ятиступенева механіка, кондиціонер присутній, тонована задня частина. Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто три заявленого пробігу. Виглядає збережено, свіженька пропозиція, шість шістсот ціна на старт, контакт залишено. Сервісна історія присутня, все потрібно дивитися, перевіряти. Є клімат-контроль, п'ятиступенева механіка. Так, поруч стоїть Opel Meriva. Meriva на п'ятиступеневій механічній коробці передач. дві тисячі п'ятого року випуску. чотири п'ятсот її ціна, один і шість бензин, двісті тридцять сім пробігу, контакт є.
Шкода Фабія дві тисячі восьмого року випуску, сто чотирнадцять тисяч пробігу пише. В кузові хетчбек один і два, бензин, газ. чотири сімсот цінник, контакт залишений. П'ятиступенева механіка. Дивіться, ще яка гарна пропозиція є. Збережений стан, бачу, такий, такий автомобіль невеликих габаритів. шість шістсот його ціна, десятого року. Toyota Yaris один і чотири дизель. двісті двадцять тисяч заявленого пробігу зі Швейцарії. Так, контакту немає, зараз ми запитаємо. Добрий день вам. А скажіть, будь ласка, ваш номер телефону.
Е, То вам
Там просто бачу на листочку немає інформації. Ну, вашого контакту немає.
нуль шістдесят вісім нуль двадцять один дев'яносто чотири сорок п'ять.
Угу, добре, дякую вам. Шестиступенева механіка. Renault Modus десятого року, п'ять п'ятсот ціна, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель. Контакт залишений. Є датчики світла дощу. Шестиступенева механіка навіть. Клімат-контроль присутній. Цікавий автомобіль з дизельним двигуном. Renault Megane третє покоління, тринадцятий чистий рік, уже на українській реєстрації, вісім сто стартова його ціна. Каже продавець, що ніби рідна фарба, але все потрібно перевіряти. Шестиступенева механіка, підігрів сидінь присутній, є форкоп. Так, повний електропакет, клімат, навігація, оригінальне шкіряне мультикермо. один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, контакти є, можна телефонувати.
Toyota Avensis в кузові седан. Рідко трапляється. п'ять тисяч доларів на старт, дві тисячі третього року випуску, двохлітровий дизель, двісті сорок тисяч пробігу. Повний електропакет, контакти залишений. Покажу у салоні. П'ятиступенева механіка. Ось так все виглядає. Ну от і щось незвичайне. Mercedes, українська реєстрація, двохтисячний рік, двісті сімдесят два пробігу заявленого, два і два дизель, контакт є, п'ять двісті цінник. Шестиступенева механіка на ось такому світлому салоні. Єшка двісті двадцять. Так, поруч Opel Astra стоїть в кузові хетчбек. Шестиступенева механіка. Оригінальне шкіряне мультикермо. дві тисячі четвертого року, чотири вісімсот ціна. двісті тисяч заявленого пробігу, двохлітровий бензин. Спорткомплектація, контакт є, двісті кінських сил. Ну, цей жужик має гарно їхати. Ще є така пропозиція. Nissan Tiida восьмого року, один і п'ять дизель, механіка шестиступенева, двісті пробігу, п'ять дев'ятсот п'ятдесят цінник. Контакт залишений. Клімат-контроль, оригінальне кермо шкіряне, мульти. Виглядає збережено. Сьогодні на відео часто трапляється Renault Modus, тому варто їх показати. Дев'ятий рік, сто шістдесят пробігу, один і п'ять дизель, п'ять п'ятсот його ціна, контакт залишений. Пробіг дуже привабливий, якщо він оригінальний, це дуже хороший варіант. П'ятиступенева механіка з кондиціонером.
Так, поруч стоїть ще такий Volkswagen Golf. В кузові хетчбек, є задні парктроніки, комплектація Gold. Підігрів сидінь, п'ятиступенева механіка. п'ять п'ятсот його ціна. двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і чотири бензин. Контакти залишені, без підкрасів. Можна телефонувати. Дивіться, який варіант на ринку стоїть. Volkswagen Passat бі шість в кузові седан. Трішки є моментів по кузову, але хороша комплектація. Шестиступенева механіка, клімат-контроль та підігріви. Електропривід сидінь. Це двохлітровий бензин, так? Двохлітровий бензин. Так. два і нуль еф ес ай. Да, болючі ці кузова, звичайно, але, але є ціна п'ять вісімсот цінник сьомого року, двісті сорок п'ять пробігу. Контакт залишений. Власник авто продає, каже, три роки вже на ньому катається. Так, Ford Focus в універсалі на класній комплектації, двохлітровий дизель на автоматі. Автомобіль дві тисячі десятого року випуску. Подивіться, як виглядає у салоні. Клімат-контроль. Все присутнє. Підігрів сидінь. сім триста його ціна на старт, двісті п'ятдесят шість заявленого пробігу. Контакт залишений. Друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Кого який автомобіль цікавить, пишіть коментарі, задавайте питання, будемо відповідати. До зустрічі на каналі.